Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Продовжуємо рубрику українських шахогросмейстерів. Ось, і сьогодні розглядаємо гравця нашого гросмейстра Михайла Бродського, тренера української жіночої збірної. Під його керівництвом у 2022 році в Індії шахова наша збірна жіноча зайняла перше місце. Ось, і він став також переможцем шахової олімпіади. Ось, йому 55 років, 69-го року народження. Ну і будемо зараз так і рухатись по його біографії. Ось його фотографія, бачите, такий вбивчий погляд. Йдемо далі. Його найвищий рейтинг Ело 2597 був, коли йому було 38 років, у 2007 році. Так що в мене також є ще час підняти свій рейтинг Ело. Ось, трошки вище до пікового, ще 3 роки точно є. Ось, ну далі, напевно, піде вже також на спад, як і всіх шахістів, хоча, можливо, ні. Добре, ну ось його роки активності, видно, що вже десь приблизно в 12-13 році він вже практично повністю завершив шахову кар'єру таку. Ось, ну він вже з 11-го тренує шахову українську збірну, так що там говорити. 831 партія за білих була знайдена, то це датабаза по 2022 рік в мене. Там пише 21, але то по 2022, 68% білих білими він перемагав, 56% він чорними перемагав. Далі тепер дивимося його всі турніри, які були зіграні, можете просто зупинити і подивитися потім, як він займав перше, друге, перше, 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 четверте і тому подібне. Ось, і всі там подивитися собі, де він. А він грав зазвичай це Україна і сусідні всі держави. Ось, останній пише у 2012 році Дорошкевича меморіал, і друге місце зайняв, і Менделєєва меморіал перше місце. Ну, досить непогані такі результати, звісно. Ну, хороший як гросмейстер, проте кращий, ніж як тренер шахової збірної. Ось. Ну і ось тут його ігри проти шахістів, також можете собі потім зупинити на паузу, подивитися. Репертуар за білих він використовував в більшості Е4, Д4, кінь F3, в більшості Е4. І як всі наші українські гросмейстри, вони знали, як знає, і він також знає, що робити проти сициляночки. Просто там виносив сициляночку. Ось, на французький грав Е4, Д4, ось, стандартно, класично. Ну, досить такий класичний шахіст, такі класичні лінії він вибирав. Ось, якщо грав ферзовий гамбіт, то грав ферзовий гамбіт, навіть з кінь F3 він грав ферзовий гамбіт, все одно такий класичний, міцний, слон приблизно виводив так, як в Лондоні, там на F4 білопольний, потім слон десь виходив D3. Ось, ну так от, за чорних репертуар його був, до речі, сам він грав сициляночку, проти D4 грав кінь F6. Ось, досить непогані такі результати. Тепер ми з вами будемо дивитися.
Дивитися його партію. Його партія проти росіянця, так як він їздив туди на турніри, так і будемо дивитися його партію проти москаля. Ось Братковський Дмітрій проти нього грав, проти Бродського Михайла. Бродський білими. Братковский Дмітрій 2236. Неважливо, який рейтинг, звісно, можливо, там слабший суперник. Але сама партія просто виявилась дуже прикольною. Навіть при рейтингу 2200 не зрозуміло, що взагалі чорні робили. Отже, кінь F3, але граємо D5 і потім D4. Тут же в нас виходить просто-напросто ферзовий гамбіт, і C4. Ось класичний захист, мало того, що кінь F6, вже повністю все захистилося. Слон E7, слон F4. Ось класика, класика, слухайте, така жанра. Ну і ще ось тут цікавий момент. Кінь Е7 і якось я не до кінця вловив ідеї взагалі за чорних, на що його потім ставити на F8, потім ще на G6, ну якось дуже багато темпів. Три ходи для коня, потім ще й слоном два ходи зробить, ну окей. Можливо, ця загроза там несе якісь, що доводиться грати H3, кінь потім атакує і слона доводиться забирати, ніби якби виходить, що один, два ходи слоном зроблено, проте ось тут, ну тут ще третій, але так як слоном чорнопольним, чорні зробили також два ходи, що тут можна побити. Взагалі, по темпах виглядає набагато більше ось чомусь в білих рокіровка зараз, можливо, на один чи на два навіть темпи більше. Слон Е7, і ось тут починає нестися атака, так як чорні ще навіть не зробили рокіровку, взагалі не знають, що робити, то тут на чорних просто несеться атака. Ну, рокіровку потрібно кудись робити, ще може до цього ходу ще все нормально. G5, кінь кудись тікає. Ну, чесно кажучи, клітинок в коня не так вже й багато. Ось питання, чи можна було його ставити на край дошки, вже зараз не дуже якось воно виглядає, тому що там навіть G6 неможливо буде зіграти, ось, бо кінь стоїть на G6, ну, щоб захистити цього коня, який буде на краю дошки, на H4, а на H5. Ну і тут граємо H4, дотискаємо ще одного коня. Отже, пішаки просто дотискають коня, ну і тут робить помилку цей москаль, ось ходить Е7. Не знаю, ну окей, росіянець, не знаю його позиції, можливо, він там вже десь за Україну перейшов вже. Не читав я його біографії, але бачу просто, що прапор росіянський, тому і так кажу. Ось, Е7. Ну і хто побачив хід, той же молодець. Така от цікава, слухайте, партія, мініатюра. Ось, де просто-напросто, ну, клас по класу просто перекатав якось. Я не знаю, чому взагалі був зроблений цей хід Кінь Е7, ну, рейтинг не маленький, не такий вже аж, там не 1600, слухайте, що кінь стає на Е7. Це дуже-дуже дивно було, тому що С5, і ферзь попався просто. І партія завершилася. Ну, такий огляд на нашого шахового гросмейстра, друзі. Дякую за перегляди. Буду продовжувати цю рубрику. Хочу завершити всіх шахових гросмейстерів по алфавіту. Зараз ми досі зупинилися на букві Б. Дуже багато наших. Бернацький Віталій, Бортнік і інші, Боровиков. Ну, багато українських шахістів на букву Б. Ось. Добре, до речі, за Бернацького згадав, як він недавно вкатував гросмейстерів, слухайте, ну це десь чи місяць назад. Ось, попадаються часом, він грає титуловані вівторки, наш Бернацький, і, слухайте, так вкатує інколи гросмейстерів, таких топових, що просто дуже цікаво подивитися. Добре, всім всього хорошого, до побачення.